Книга бібліотечна як провідний ресурс популяризації читання та патріотичного виховання в бібліотеках Куяльницької громади. Національно-патріотичне виховання – один із головних векторів діяльності всього українського суспільства. Бібліотеки свою діяльність в цьому напрямку реалізують через книгу, популяризуючи серед молоді літературу українських класиків і сучасних авторів, історичні, народознавчі та краєзнавчі видання, які здатні пробудити почуття патріотизму, гордості, ідентичності, самосвідомості у молодих людей. Для промоції читання та літератури використовуємо в своїй діяльності різноманітні форми, методи та заходи. Сьогодні ми хочемо поділитися своїм досвідом з вами. Розпочнемо з онлайн-сторінки. Інтернет-платформа «Книга бібліотечна». В бібліотечних закладах комунальної установи «Публічна бібліотека імені Євгена Чикаленка» – це дієвий провідний ресурс з формування патріотизму та виховання любові у молоді до своєї країни через українську книгу. Сторінка є сучасна, інтерактивна і орієнтована на інтереси молодого покоління. Створена платформа у дві тисячі сімнадцятому році з метою популяризації новинок літератури, що з'являються у книжковому фонді нашої бібліотеки. Це дуже зручно для популяризації книжкового фонду, інформуванню підписників та віртуальному знайомству з сучасними українськими авторами, які заявили про себе в літературному житті країни. Тому тисяча двісті шістдесят шість підписників активно відвідують сторінку, слідкують за новинами та взаємодіють з нашою бібліотекою. Для зручності та швидкості переходу на сторінку створено ку ар-код. А двадцять дев'ять бібліотек філій Куяльницької громади використовують інтернет-сторінку як віддалену підтримку для своїх користувачів, які також отримують інформацію про наявність нової літератури в центральній бібліотеці і мають можливість замовлення даної книги через В С О. Книги на сторінці «Книга бібліотечна» націлені на молоду аудиторію, тому їх тематика різноманітна та цікава для молоді. Періодичність друку постів виконуємо кожен день. Матеріали на сторінці подаються за кількома рубриками. Публікації до ювілеїв авторів та книжок, тематичні віртуальні виставки до знаменних та пам'ятних дат, публікації з питань саморозвитку особистості, ментального та фізичного здоров'я, інформація про книжкові новинки в бібліотеці. Дана платформа допомогла Центральній бібліотеці максимально активно долучитися до цьогорічного Національного тижня читання українського нонфікшну з історії незакінченої війни, де кожен день з другого по восьме вересня публікувалися пости літератури про боротьбу з російською пропагандою в інформаційному полі.
Українська книга є важливим інструментом у вихованні патріотично налаштованої молоді, тому ми не пропускаємо можливості надати книгу в руки молоді. Книжкові видання активно використовуються при проведенні різноманітних соціокультурних заходів. Пропонуємо вашій увазі добірку найцікавіших, проведених з молоддю у дві тисячі двадцять четвертому році. Книжкові флешмоби. Літературний флешмоб «Бібліотека єднає» до Дня єднання під гаслом «Єднає література, єднає молодість», де об'єднались твори українських письменників зі Сходу та Заходу, з півдня та півночі, з Криму та Київщини, з Донбасу та Львівщини. Літературний флешмоб «Українська книга одягнулась у вишиванку». Екологічний флешмоб «Збережемо землю голубою і зеленою», де студенти створили дерево з книг, коричневий стовбур і зелені та жовті листочки на ньому. Книжкові місячники, декади, тижні, дні, години. Місячник читання Володимир Лис на бібліотечній поличці. Мистецька декада «Ловці світла. Історії українських художників» в рамках мистецького туру селами громади. До Національного тижня читання українського нонфікшну з історії незакінченої війни, де кожен день з другого по восьме вересня публікувались пости літератури про боротьбу з російською пропагандою в інформаційному полі, а користувачам рекомендували почитати заявлені книги. Поезії, народжені війною, в рамках всеукраїнської інформаційно-просвітницької акції «Національний тиждень читання. Тиждень поезії» під гаслом «Ріки незмінно течуть додому». Шевченківський тиждень. Тарасові березини. День книголюбів. Закохані у книгу. День героїв. Герої крізь час. Військово-патріотичні заходи, вечори пам'яті, інформаційні дайджести, лекторії, мікси, марафони. За соборний моноліт. Вечір пам'яті поета і воїна Максима Кривцова до Дня Соборності. Інформаційний дайджест до Дня пам'яті захисників Донецького аеропорту. Кіборги. Історія боротьби за нову Україну до десятиріччя героїчної оборони Донецького аеропорту. Інформаційний дайджест «Спадок» до Дня державності України для представників Куяльницької громади. Патріотична година. Український доброволець. Взірець патріотизму до Дня добровольця для студентів Подільського професійного ліцею. Літературно-патріотичний лекторій «Прокидайся, війна почалась» та година фронтової книги «Війна, яка змінила кожного» до річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Інформаційний мікс «Моя медова Україна» до Дня Незалежності України. Марафон пам'яті «На щитів безсмертя». Марафон пам'яті в рамках Всеукраїнської акції пам'яті «Сонях» до Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Народознавчі заходи. Етнографічний вечір «Вишиванка. Генетичний код нації», гостями якої стали студенти Подільського професійного ліцею. Народознавчі посиденьки «Колодія величай, весну зустрічай» в краєзнавчому відділі бібліотеки. Свято українських традицій «Від зірниці до зірниці хай лунають вечорниці». Зустрічі з письменниками. Творча зустріч з письменниками України в рамках літературно-волонтерських поїздок PEN Ukraine. Засідання літературного салону «Бестселер». Зустрічі з поетами краю. Презентація поетичної збірки «Душа розірвана війною» – колективна поетична збірка поетів нашого краю, яка нещодавно побачила світ як підсумок великого проєкту «Творчість проти війни». Презентації книжкових виставок. Літературна містерія «Легенди Геловіна». Виставка-інсталяція «Осіннє книжкове хюге». Драйвуй з книгою у ритмі літа. Презентація двомовної виставки «Перехрестя культур». Сподіваємось, що наш досвід був для вас корисним і цікавим, а цілеспрямована і систематична робота нашої бібліотеки з промоції читання та книг сприятиме формуванню у нашої молоді любові до батьківщини, рідного краю, рідної мови, збереженню звичаїв і традицій свого народу. Дякую.